Доброго вечора, ранку, ночі, дня усім. Байдуже, звідки ви будете дивитися це відео. Я зробив опитування у своєму телеграм-каналі, в якому спитав, чи моїй публіці буде цікаво дивитися якісь пікові перформанси з мейджору та інших турнірів. В даний момент я хотів би вам продемонструвати демку YEKINDAR проти Na'Vi, де він зіграв двадцять три на вісім за сторону атаки, дав сто сорок вісім адеру і просто знищив їх на банані. Ну що, давайте дивитися вперед. Поки що, знаєте, займає просто позицію на почті, розуміє, що була пропікана тачка. Зараз його тімейти відкриваються. Він відкривається під них. Ось так от він робить свій перший мінус, доджить хаєшку. Ну, далі Na'Vi відкидують пістолети, але Liquid тут е, стоять у чотирьох, спокійно собі дефають банан, інфи по чотирьом, на жаль, е, немає у Na'Vi, тому вони змушені грати по плентам, закрито, ніхто не збирає інформацію, YEKINDAR тут буде на ентрі, подивіться просто на пістолетку від Liquid, вони купили два смака, два моліка, до речі, е, якщо що, я там після раунду скажу, що це за пістолетка і звідки вона взагалі пішла. Так. Ну, бачить він тут перфекто, за стовбом, перестрілює його, займає позицію на кахвілі, бомба встановлена, є позиція на банані, буде займатися позицією в сайті від Оусі. Сімпл починає тут настрілювати, YEKINDAR виходить на розмін, ен пі ел його забирає, але тут а, Na'Vi буде дуже важко справитися з цим раундом, бо позиції у Liquid дуже непогані. Так що, а, звідки пішла ця пістолетка? Колись ми ще просто грали проти Авангар, і вони дуже часто робили цю пістолетку, і ми на мінорі до неї підготувалися, коротше, і купили смок з СЗшкою, і з Кінзором вдвох закрили її, але це можна прочитати тільки, якщо ти знаєш, що буде робити атака. Потім ми в просто її модернізували, ми ще докупляли пару дікоїв, щоб виманювати якраз таки цей єдиний смок, який може бути у діфенса. Тобто ми давали у позиції смоків два дікої, і люди автоматично скидували нам смок, а після цього ми кидали два смока, два моліки, і позиції на Б не було, і ти просто заходиш, і там все одно, чи, чи є у тебе флешки, чи ні, позиції на Б взагалі немає. Зараз YEKINDAR відіграє в соло яму. Чому він так робить? Тому що його команда взагалі грає разом через другий центр, або готує якийсь раунд на, і взагалі грати через другий центр це більш безпечно, я б так би назвав, тому що ти без проблем займаєш апси, а навіть якщо там знаходиш який непоганий розмін, можеш одразу вийти на, знаючи, що там не буде всіх гравців, тому що, ну, якщо чесно, дуже рідко зараз бачиш в наших реаліях стак там п'ять А на форсі. Більше намагаються люди грати гранатами на точках. От бачите, Електронік зараз в соло держить банану цими смаками, що змушує Liquid просто сидіти і нічого не робити. Але далі, коли цей смок пройде, Na'Vi будуть змушені перетягуватись. От бачите, зараз на радарі два гравці.
Відбігають назад, а Liquid, в свою чергу, ось такий раунд нам показують. Спліта, і ще під смок на арену. YEKINDAR буде грати тут третім номером на Калашникові. Бачимо, що тримає він дистанцію а, далеко від своїх тімейтів, і це все правильно. Непогана хаєшка з бібліотеки прилітає. Розмінює тут біта, і найголовніше, що він зараз розуміє, якщо біта він побачив тут, скоріш за все, Ніпл один на захист ізольований смоками Блу, зараз ще додається дим на малі піски. Ось так от вдвох пропікується позиція Ніпла, і все, site зайнятий, три в три, і Na'Vi тут, ну, якщо чесно, такі раунди виграються дуже рідко. Ретейка, він найскладніший, мені здається, з усіх мап. За захист тут навіть ситуація п'ять в три не гарантує того, що ти виграєш оцей раунд. Розуміє, що йому потрібно сейвити, потрібно йти далі, перестрілює він тут Сімпла, але позицію перфекто прочитати він не зміг. Ну і Na'Vi, розуміючи, що вибили дуже багато девайсів, все ж таки дозволяють собі купити скаут, дозволяють собі купити якісь пістолети, гранати. YEKINDAR далі йде на банан, відіграє один в один таку ж саму роль. Ще й перечекав хаєшку, сто хп у нього, але бачите, він сів просто зараз на дереві і нікуди не лізе, бо розуміє, що він один. Його команда грає через другий центр, тому він один тут відіграє. Хоча, ну, трошки агресивно, але це така нормальна агресія. Тобто він все пропікує, він розуміє, що чисто, саунду ніякого немає. Займає кахвель і зараз пропікав КТ, виманив смоку захисту і просто відходить на сайт А зі своїми тімейтами робити один в один такий самий майже раунд. То прилітає смок, прилітає ось така непогана флешка з двох кнопок на зелені, але тут він уже просто робить трошки іншу роль. Вони запустили мактени на зелені, ось отак йому біт відвісив хедшот, але ми бачимо все ж таки, що е, все нормально у Liquid, будуть сейвити вони далі свої девайси, а ми поки переключимо раунд на наступний. Йолки-палки. Так, переключимо раунд на наступний. Якщо що, ця демка е, саме показує всі налаштування YEKINDAR, його приціл і все інше. YEKINDAR грає на Full H D Resolution тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят. Хаєшка на машину, щоб дати якийсь damage і якийсь, зробити елемент антирашу, тушить молік на почті, йде далі. Ось тут джампспотом зачекав електроніка. Зараз просить флешку на стінку. Пік, бум, мінус два. Халява, кажіть, що хочете, але Ці фраги дуже сильні, переграв без шансів він тут Na'Vi на банані. Перфекто, мабуть, і сам не очікував, що він так помре на кахвелі. Ну і займається знову B site. Ретейку тут не буде, вибивання девайсів тут теж не буде, бо подивіться на гроші Liquid, їм би зараз би просто набрати економіку, і це матч один нуль, і ти в ніякому разі не хо-, ну, не хочеш грати потім один один матч на мажорі в Best of один серії, тому що якщо ти його програєш, тобі з один два через два Best of три повертатися, і там дуже багато сильних команд, тому люди розуміють відповідальність і не віддають такі раунди. Що ж, чотири нуль, поки що сім фрагів. Соло він тільки що виграв раунд на банані, і якщо згадати пістолетний раунд, то саме він дав перші три мінуси для Liquid. Ось тут Liquid зрозуміли, що на банані їм нічого не світить, тому що вони якось не домовились, третій в ямі на флешках не стояв і побачили дуже багато гранат. Вирішили просто зробити елемент того, що вони там щось намагаються зробити, потушити молік, і тільки зараз YEKINDAR через дві розвідки у смоці виходить на банан, але подивіться, де Електронік. Він у нього в спині. І в останній момент він повернувся просто подивитись, що у нього у тімейтів за гранати. Повернувся, побачив Електроніка, і мені здається, це дуже сильно вирішило а, кінцівку цього раунду, тому що якщо б він його не прочекав, не зрозуміло б, скільки взагалі, скільки взагалі б Електронік бив би народу. Там потім Liquid зайняли Б, дограли клатч два в два, в принципі, нічого такого, що потрібно було показувати. Тобто два в два розмінялися, два в два зайняли сайти, дограли клатч. Side Б так, також не один із самих комфортних для ретейків, тому на Інферно найголовніше взагалі просто зайняти його. Молік на тачку, бачить багато гранат, бачить, що дальнього моліка нема. І дивіться просто на цей move. Він просить на рандомний таймінг флешку і вилітає. Тобто, у чому, щоб ви зараз зрозуміли ідея цього муву, тобто, дивіться, прилітає смок глибокий, прилітає молік ближній, молік на тачці ще лежить, і молік цей загорівся раніше, ніж ближній за КТ. Тому що він вирішує, дуже часто ми бачимо дефенс ось ці позиції, ось ці позиції, ось ці, хтось тут молік може на почту вицілювати, так? І він просто в рандомний таймінг тушить оцей смок. Ой, тобто молік просить флешку на стінку і вибігає, але йому не пощастило, що два гравця Na'Vi грали саме з цієї позиції, яка ця флешка не торкається взагалі. Але можете брати собі на озброєння, це дуже робочий move максимально. Ну і все одно Liquid взяли цей раунд, навіть і без YEKINDAR.
Далі він продовжує в соло кошмарити банан, як він і це і робив. І що тут сталося? Просто він перечекав, поки флешка К Т взірветься і хтось буде вриватися на банан, сам попросив флешку осі і виходить з цього смока, робить перший мінус, а за цим гравцем лежав молік і ніхто йому допомігти не міг. Тому знову переграв Електроніка. Взагалі у цій зустрічі він переграв Електроніка дев'ять на три, щоб ви зрозуміли, у очній дуелі. І ось тут прикольний момент. Зараз Ніпл чекав просто позицію за стінкою, і YEKINDAR вийшов у момент, коли він робив стрейф назад, і YEKINDAR весь час бачить, як він досі стрейфиться, підходить до нього, до нього ближче і ближче, розуміє, що він стоїть з димовою завісою, і просто його ось так от бере і нищить. Тобто ще один раунд, YEKINDAR в соло під Б виграє, вже третій, в принципі, в серії, враховуючи пістолетку, перший бай оцей. Можна сказати, в соло просто зараз зариває Na'Vi. Na'Vi просто пішли на сейв, тому ми цей раунд не дивимося взагалі. Далі відкидає молік на тачку, цей вже трошки поглибше. І що його змусило не піти на банан, навіть незважаючи на те, що у нього є саппорт з флешками і нітро теж, який може допомогти. Коли прилітає цей молік в яму, є така стара стандартна схема Astralis, під яку кидається ще молік у цю зону і молік ось цю зону. І виходило, що ось лежить така стіна із моліків, і тобі ніхто не може з ями вийти допомогти. І яка контра до цього? Контра до цього може бути така, що ти тушиш оцей молік, тобі дають флешку і ти пікаєш яму, але там прилетів смок на старт. І що прикольно тут зробив YEKINDAR, це те, що йому молік нітро свій ще дропнув, він два моліка оновив на тачку і не дав Na'Vi зайняти ось таким чином взагалі банан. Тобто сейвово відіграв, розуміє ризики, грає на всі сто відсотків зараз у даній зустрічі. Ну от і, і зараз він чує, як молік прилітає за стінку ближньої, розуміє, що Na'Vi не мають контролю зараз на банані взагалі, Liquid виходять на центр мапи, займають його, флешка далі. А, йому зараз, скоріш за всього, прилітає смок на спліт, і зараз вам хочу просто трошки розповісти про смок на спліт і його роль, в принципі, у кс го на Інферно. Його, може, ви подумали, що його кидають на спліт Б, але спліт Б — це раунд, який робиться взагалі дуже рідко. Так, у нас собака щось хоче. Його кидають просто, щоб зробити спліт Б там один раз в дві мапи, мабуть. Що під нього роблять? Під нього просто напрягають цю зону, що змушує дефенс щось робити, або рітейкати банан, або йти відпушувати двадцять. Так.
А, що роблять під цей смок атака? Часто ми бачимо такі раунди, коли відкидується цей смок, два гравці пропікують арку на контакт, якщо там нікого не зустрічають, типовий раунд, який ми можемо побачити, де прилітає після цього смоку смок у біблу і робиться спліта. І в чому прикол цього раунду? В тому, що у цього гравця, ну, ту роль, яку відіграє Simple, оцим смоком можна змусити піти у бібліотеку, щоб чекати і ка те, і якось допомагати на малих пісках, і тобто ти ізолюєш потім смоком біблу одного гравця і сплітиш двох у п'ятьох взагалі. Тобто це дуже такий, знаєте, непоганий раунд, який можна використовувати, але тут ідея е, у Liquid е, заключалася у тому, що вони змушують закритися максимально дефенс і проти цього потім зробити раунд три апартаменти. Зараз ще він, він таким смоком в арку ще взагалі байтить на спліта команду Na'Vi. Е, Його роль зараз у тому, щоб просто ротацію закрити. Зараз виконується цей раунд, вже там ми бачимо, помирають по одному гравці. Підходить він трошки ближче до них, щоб допомагати розмінюватись. Доджить флешку перфекто. Розуміє, що Simple один в сайті, можна не поспішати. Ось знову залишається в цій позиції, не дає вийти з бібліотеки. Чує електроніка перший мінус, вихід на перфекто, мінус два. Ось так от YEKINDAR відіграє цей момент. На всі сто відсотків. Знову одинадцять на п'ять він поки що має, але є ще сім раундів попереду. Знову молік на тачках, а я на тачку. О, і про цей момент е, я б хотів би ще трошки поговорити. Тобто, е, дуже часто кидають молік у цю зону, і перед смоком дальнім ти виходиш і не гориш. І ідея в тому, що е, ось і дає йому флеш на банан, він виходить ось так от молік, перед ним він горить і через це його з деяких кутів не видно. Він може дати фраг, а може просто вийти, побачити, що там, ну, гравці заблайндили, зайшли за стінку і запригнути а, назад у смок. І вижити просто. Ми бачимо, він просто стоїть на своєму, бачить, що зараз прилітає смок ще за ближню стінку, що показує, а, що Na'Vi зараз не спроможні тут дратися, але подивіться просто, як він зараз ще геніально зіграв. Тобто він розуміє, що він один на банані, що проти нього прилітає якась розкидка через верх, взагалі дальній молік, він просто його тушить. Робить видимість того, що Liquid ще деруться на банані. От бачите, Na'Vi змістилися взагалі а, в такий замкнутий дефенс. Ось тільки зараз вони повертаються на Б, відкидає він флешку, бо він буде заходити першим номером. І взагалі подивіться, який раунд відіграють зараз Liquid.
А, Дві розкидки на Б відкидаються від Осі та YEKINDAR, прилітає зараз флешка. Він в соло заходить на Б, але, бачите, Сімпл не ведеться на цей фейк, дає два мінуси, але подивіться, що зараз зробить Марекс. Один мінус на Б, другий мінус на Б, а Осі з бомбою тут уже близько. Розуміє, що часу зайняти йому максимально комфортну позицію достатньо. Він займає, мабуть, одну із самих імбовіших позицій на постпленті. Це позиція в руїнах біля цементу. Перекік, перепікав тут біта два в два, і мені в один момент здавалося, що цей retake для Na'Vi вже мертвий, але YEKINDAR якось, я не знаю, можливо, вже не повірив, що Na'Vi будуть йти на нього, хотів забрати АВП Сімпла, але, бачите, ось така помилка призвела до того, що Liquid віддали ось такий раунд. Хоча вони повинні було, були його брати взагалі. Ну що, знову плюс-мінус та же комбіна. Перший молік дав, другий молік дав, не дає взагалі Na'Vi займати банан. І що найголовніше, от зараз одна флешка, друга флешка, і він ретейкає банан під неї. Хаєшка під Сімпла. Розуміє, що ще один молік прилітає, і прилетів він прямо в текстуру його модельки, тому він не розгорівся і його не тушать. Ну і Na'Vi напрягли так непогано банан, залишили одного Сімпла, але подивіться, наскільки YEKINDAR на крок попереду Na'Vi. Ось так от він збриває Сімпла, змушує Na'Vi просто розтягуватись по карті, збирати якусь інфу. Саме зараз вони збирають інфу на центрі. Відкидає ще один смок КТ, і ось те, що Na'Vi збирали інфу на центрі, знаєте, це непоганий move, але Liquid цього чекали і саме тому непогано розмінялися. Зараз він ще забирає Ніпла і все. І це сейв від Перфекто. Дев'ятий раунд беруть для себе Liquid. І найголовніше, що я хотів сказати, ви бачите, скільки порівняно з деякими гравцями на банані YEKINDAR отримує демеджу від хаєшок, від молотових. Він майже завжди грає на сто хп, тільки за винятком раундів, де йому хає прилітала прямо під яму в пасивну позицію. Є молік цемент, є флешка туди ж, ось такий пропік. Розуміє, що можуть грати на кафелі оцей сетап Перфекто з електроніком, дві флешки передоджив, розуміє, що третьої не буде, і йде в атаку. Трошки його тут продамажили, але Еліж знаходить на центрі два фраги, вони будуть займати базу А, і тут вже нічого не буде відбуватися у раунді взагалі. Тобто той impact, який він робить, він просто неймовірний, тому що він завжди тримає гравців на Б, завжди тримає їх в тиску, завжди у Na'Vi немає ніякої нормальної інфи на банані, окрім прям старту раунду.
Ось таку комбіну відіграли Na'Vi, смок, дерево і молік перед ним, але YEKINDAR просто ось так от на сталевих виходить у цей. Смок, флешка прилітає, чує він електроніка, можливо, зараз попросить флешку. Прилітає флеш, нікого не бачить, розуміє, що знову може гратися цей сетап під флешку. Бачите, займає позицію, щоб, якщо що, відійти під стінку назад. Ну, флешка від нього, але він розуміє, що міг бути гравець ще на цементі, бо він цю позицію до кінця не чекав. Тому, бачите, з таким ХП, з шістдесят три ХП не хоче він далі лізти. Просто відіграє тут крайньо, максимально до інфу, поки його команда займає мапу. Відкидає якусь свою гранату для Оусі. Вони відкидують два смоки на Б. Бачите, номер сім Електронік стягується на сто метрівку, тим самим його максимально ізолюють від асайту. Флешка від апартаментів, смок на малі, є мінус по першому гравцю, в пісках нікого немає, ось тут його просто прошивами і забирають. десять один рахунок, незважаючи на час, Liquid розуміє, що бомба встановлюється чотири секунди, добігти до якогось нормального спота секунди дві, тому нікуди не поспішають. І це саме характеристика команди, яка вміє грати інферно і вміє грати на червоних секундах. Я на тачку, Молік одразу вже в сторону е, кафеля. Потушив Молік, можливо, йому зараз прилетить якраз флешка. Чує, чує він, як Моліку горить перфекто. Все. Мінус два під флешку, знову в котрий раз переграє двох гравців одразу ж на Б. Мені здається, тут взагалі був якийсь фейл від Na'Vi. Йшли на банан, наче не знали, чого вони взагалі хотіли. Ну і все, Na'Vi відходять на сейв, Liquid вже є сенс якось їх намагатися вибивати, саме цим вони і займаються. І ось тут ось такий з бібліотеки тапчик прилітає. Сімпла він, на жаль, пристріляти не зміг, АВП занадто сильна пушка в даній позиції. Якщо що, не зважайте, я, якщо ви чуєте на фоні музику, я завжди під якусь класичну музику дивлюся демки, тому що а, мене це трошки розслабляє. І просто якось в кайф більше дивитися демочку. Молік на тачку, причому молік ближній, за ним можна пікати, і подивіться, як він це грамотно комбінує. Тобто Електронік повівся на те, що хаєшка була, ой, молік був поганий, пішов за машину, а YEKINDAR вже дав хає. Але сам отримав вже таку ж саму хає.
Молік на малі піски, раунд три апси від Liquid. Захотів він піти потім четвертим через апси. На флай робить два мінуса. І ось ця ситуація дуже важка, тому що більше живий у великих пісках, і ця позиція, ну, настільки імбова, що її пройти дуже важко. Але подивіться, де Осі. Про Осі інформації немає, прилітає смок на Малі. І YEKINDAR зараз просто дивиться люрк з двадцяти, обходу спину, зараз розуміє, що тут нікого нема. Намагалися біту допомогти, тут робить розмін Осі, і є інфа одразу по двом гравцям Na'Vi. І що він робить? Він каже на флаю: йди на Б, я перекрив взагалі повністю ротацію з КТ респа. Все, що тобі треба, це зараз просто на ножі просто побігти на Б. Він ледве встиг це зробити, чуємо постріли від біта. Каже йому одразу, що з банана гравців не буде, став на мене бомбу. Саме це робить на флай, займає ще позицію на труні, тому що це позиція імбова, ти в рандомний таймінг, коли КТ розчекує ці позиції, можеш просто е, зробити стрейф вправо зверху і зробити легкий для себе кіл у спину. Розуміє, що в КТ вже нікого не буде, виходить на кахель, е, бачить смок на бомбу, бачить біта, забирає його спину, і тут уже, ну, шансів на раунд дуже мало. Перфекто розуміє, що патронів мало, починає дефати до кінця, але YEKINDAR релодиться і дотапує бомбу ось так от, без якогось прежера, тринадцятий раунд для Team Liquid. двадцять один фраг вже в нього і два ще попереду. Як він їх дасть, оце питання дуже цікаве. Прилітає молотов. Причому в цей раз він дає дальній молік. До речі, зверніть увагу, що він завжди комбінує різні моліки. Іноді він дає дальній молік тачку, іноді ближній. Зараз він взагалі відкидує смок на пошту, щоб якщо туди прилітає молік, одразу був е, такий фейк, що він грає у цій дальній позиції, а сам стоїть перед стінкою. Тобто навіть ось такими мікромоментами намагається він тут переграти. Пішов пропік, побачив електроніка, пережав його. Na'Vi грали непогану комбіну, у електроніка був дуже гарний спот, він повинен був вбивати YEKINDAR, і після цього летить молік за стінку, флешка на репік електроніку, він після першого кіла падав би за цемент і... Ну, таку комбіну теж, теж беріть собі на замітку, хоча вона тут не вийшла, але в наступний раз, я думаю, електронік б'є. Одразу же під прежер цього банану робиться раунд сплітна на двох гравців. YEKINDAR роль тут у тому, щоб просто не випустити гравців з бібліотеки, а поки чотири гравця затискають двох. Там хоч і Ніпл дає два кіли, але він розуміє, що ти нікуди не потрібно, забирає сімпла з бібліотеки, перфекто тут не переграв, але два в один залишається на флай і Осі. Встановлюється пачка і ретейк оцей е, якось е, зробити майже неймовірно, тому що тобі потрібно прочекати десять різних е, кросфайрів.
І тому що ми бачимо? Ну, Перфекто намагається все прочекати, бере на себе ризик і все. І це крапка у цій половині, YEKINDAR двадцять три фраги, чотири асіста, вісім смертей, сто сорок вісім A D R, utility damage взагалі двісті тридцять, і це враховуючи те, що він грав на банані соло майже усю гру. Ну все, ось ми і закінчили. Всім дякую за те, що там підтримали цю ініціативу. Обов'язково ставте лайк, якщо вам подобається ця рубрика, і підтримайте обов'язково цей канал коментом, щоб YouTube своїми алгоритмами просував і далі цей канал. Нас уже двісті сімдесят підписників. Всім дуже дякую і чекайте наступного відосу. Це буде огляд на перший матч Legend Stage. І до нових зустрічей!